Так, ще тут що було з того разу. Отче духовний, як можна дати вам запитання? Запитання можна дати, якщо ви пишете в чаті, от там і пишіть запитання. Наші модератори слідкують за чатом і так можна дати запитання. Можна мені писати у Viber, але якщо ви у Viber будете писати під час служби, то там мала ймовірність, що я його подивлюся. Але запитання, яке ви мені напишете, я обов'язково його на другий раз зачитаю. Христос рождається. Отче Василю, вітання з Прикарпаття. У нас виникла така суперечка на рахунок того, хто більше грішний, той, хто сидить, той, хто ходить до церкви, кається і далі грішить, чи той, хто не ходить і, на його думку, не грішить. Прошу дати відповідь. Може і недоречне запитання. Щиро дякую. З великим задоволенням слухаю ваші мудрі поради і науки. Дуже дякую за запитання, дякую за добре слово. <clears throat> Дивіться, питання, знаєте, дурних питань взагалі то нема. Бо тому що якщо людина має якесь запитання, то навіть не важно, що вона каже, але чому вона то каже, її то хвилює. Дивіться, знаєте, є така приповідка, щоб вам було більш зрозуміло. Як ви думаєте, є така приповідка: чисто не там, де не смітять, а чисто там, де метуть. Ви згідні з тим чи ні? Знаєте, здавало бися, та нащо то прибирати? Та то ніхто тут нічого не робив, та не воно так стоїть. І якщо там не смітити і не прибирати, як ви думаєте, що з тої хати буде? Ну, буде вона така з часом, <laughs> як закинута. Чисто там, де метуть. І та людина, яка ходить до церкви, кається, грішить, ходить до церкви, кається, грішить, та душа, певно, що набагато чистіша, бо та, що каже, сидить вдома і не грішить, <laughs> це вже є великий гріх гордості і великий гріх проти Духа Святого, що я і так гріхів немає, на що мені там іти. А мені так Бог не простить. А Бог простить, бо Він всім прощає, ти мені простить. Розумієте, таке легковажне відношення до Бога може вас завести в такі прірву гріхів, які не простяться ні на цьому, ні на тому світі. Тому краще ходити до церкви, каятися, <clears throat> жити життям досить того. Ми люди, ми грішні, а церква – це нагода виправити його. А сидіти вдома і умнічати, що я от сиджу вдома і не грішу, що буду ходити до церкви грішити? А не треба ходити грішити, треба ходити до церкви сповідатися з гріхів.
Наступне запитання. Які молитви молитися, щоб все в житті вдавалося, доля була щасливою? Дякую, Оксана. Оксанко, доню моя, поняття щасливою, щаслива, воно і дуже відносне, і воно щастя для кожного по-різному, так? Лікарі кажуть, у мене депресія, мама каже, що я лінива, але я щаслива. <laughs> Ну, щастя – це дуже відносна річ. Що значить щастя для вас? Сидіти вдома і улибатися? Чи жити життям? Закохуватися, плакати, ревнувати, любити, каятися, навертатися, виставляти собі якусь мету, йти до неї, падати, знову підніматися, долучати друзів, щоб вирішити свою мрію і так далі. Це життя. Так ним треба жити то життя. Жити життям. Щастя – це жити. А сьогодні добре посміхаєшся, завтра плачеш. Таке життя. І повірте мені, якщо багато плачеш, багато смієшся, в тебе нормальне життя. А якщо ти одинаково ходиш з дня в день, це не життя, це існування. Звернула увагу тільки до людини спочатку з повагою, добротою, розумінням, раз і тобі на голову, раз і тобі на голову сіли. Чому так? Ну, <laughs> чому так? Бо тому що ми люди, ми <clears throat> одні є добрі маніпулятори, другі трошки слабші маніпулятори, і люди стараються себе реалізувати. Кожна людина хоче мати відчуття якоїсь власної вартості. І ми часто, знаєте, щоб свою вартість перед ким показати, ми когось принижуємо. Тому давайте так, щоб нікого не ображати, краще надавайте важності тим людям, які перед вами. Не думайте, що вас там десь забудуть чи не побачать. Не треба. Величайте тих людей, які поруч. Скажіть, яка в тебе класна курточка сьогодні. Ой, які в тебе класні чобітки. Ой, тобі цей макіяж підходить. Ну, ясно, файному все пасує. Тому тобі, що хочеш, як не хочеш, намалюйся, все одно будеш файна. Дайте людям відчуття вартості тих, які перед вами, і відчуєте, наскільки ви є вартними.
Ісус народився. Так і згідно з тим, що ви говорите, але тоді в продовження вашого пояснення хочу запитати, то що в цілому світі ми, українці, найбільші грішники? Я взагалі, знаєте, оцих категоричних, розумієте, українці – це не хлопець і дівчина. Українці. Українці – це є, національність. Вони різні. Є грішні, є святі, реально святі і реально грішні. Ми є всякі. Але Господь Бог нас піднімає на інший щабель <laughs> розвитку, так? На інший щабель еволюції. Можете зі мною згодитися, можете зі мною не згодитися. Але Бог нас піднімає на інший щабель. І коли піднімає на інший щабель, ті, хто недостойні, вони падуть вниз, як сміття. А ті, які достойні, вони просто отримують своє місце. Не переживайте. Усе сміття осиплеться, а котре не схоче падати, йому поможуть. Усе буде добре. Ми в Божих руках. Амінь. Отче Василю, якщо <clears throat> я вірю в Бога і в душі, і намагаюся жити праведно, то чи обов'язково відвідувати богослужіння? Тим більше, що в церкві бувають люди з людськими недоліками, які іноді можуть навіть відштовхувати. Який сенс в тому випадку в участі в церковному житті? Галина, новий розділ. Галина, я вам дуже щиро дякую за запитання. Питання дуже, дуже важне і значуще. Значить, якщо я в душі вірую, намагаюся жити праведно, а відки ти віруєш, звідки взялася твоя віра? Звідки взялася твоя віра? Хтось тебе навчив? Мама, бабка, сусіди. А де вони взяли віру в Бога? У церкві. Чи де? <laughs> Чи може в школі? Чи десь інше? Не можна, знаєте, зневажливо відноситися до джерела, з якого п'єш воду, і казати, я воду люблю, а джерело ні.
До церкви треба ходити. І ті люди, які є в церкві, недобрі, нездалі, які вас відштовхують своєю поведінкою, своїм нічим іншим, це ви здаєте екзамени прямо перед Богом. Екзамени на вашу порядність, наскільки ви є милосердні, наскільки ви є терпеливі, наскільки ви є здатні до життя в соціумі, здатні до життя в соціальному житті. Здавайте екзамени, приходячи до церкви, екзамени на порядність і отримуйте можливість прощення, отримуйте можливість покаяння в святій тайні сповіді. <clears throat> Отримаєте святе причастя, бо Христос сказав, хто не їсть моє тіло, не п'є мої крови, не має життя у собі. І з твоєї праведності, що ти сидиш вдома і не грішиш, виграє тільки диявол, бо тому що людина, яка не ходить до церкви, не має можливості доторкнутися до джерела вічності. Хто не їсть моє тіло, не п'є мою кров, не має життя у собі. Крапка. Христос рождається. Отже, як позбутися болю від колишніх гріхів, як позбутися відчуття провини за них? Мучить, болить. Дякую, Марія. Як позбутися болю від колишніх гріхів? Залежно, які гріхи. Писати мені не треба, уточнювати не треба. Але залежно, які гріхи. Є різні гріхи, які завдають такої рани, яка ніколи не пройде, вона буде кровоточити. Але знаєте, якщо порівнювати це з раною, ну, представте, ви дуже сильно порізали собі руку. Порізали. І кожного дня пальцем, там що тут, то, ой, болить, а потім ще, а може тут і тут болить. І кожен день ви будете ковиряти, вам та рука ніколи не зажиє. І вона з кожним разом буде робитися страшні рубці від того, що ти будеш пальчиком там ковиряти, ковиряти. Там трошки лише зажило, ти потягнув, воно розірвалося. І там зажило, там надірвалося. І воно опять, з'єднуючи тканини, формують оцей, як рубці такі, да? І потім в тебе буде не рука, а таке чудо-юдо. Це якщо постійно ковиряти.
Якщо вже порівнювати із раною, то я вам скажу, що є рани різані, є рани печені, та? Десь у вогонь руку можна засунути, можна розрізати чимось, а можна просто руку так покалічити, що вона робити не буде. Та? Різні рани. Тому так само з душею. Не ковиряйте їх. Якщо ви прийшли до сповіді, висповідалися, то довіряйте Божому милосердю. Якщо Бог тобі прощає, не будь мудріший від Бога. Не треба себе далі ковиряти і мучити. Не треба. Довіряйте Богові. Якщо Бог простив, тепер наступний твій етап як покута прийняти Боже милосердя і не ковиряти більше старої рани. Так біль пройде, інакше ні. Христос рождається. Прошу отця, маю запитання, чи дієва молитва, коли молишся в думках? Маю проблему з колінами, з спиною, важко фізично. Тож молюся багато часу лежачи. Дякую вам, Андрій. Друже, молитва рахується всяка, так? Але послухайте, що я вам скажу. Якщо молитеся, ви маєте так молитися, щоб ви самі себе чули. В думках це дуже добре, але молитва має силу, коли її промовляєш, коли її говориш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, щоб її було чути. Молитву треба говорити так, що якщо коло тебе поруч буде людина, щоб вона її чула. Кричати, співати не треба. Але так, як ти говориш, коли поруч тебе є людина. Представте собі, що до вас прийшов в гості Ісус Христос і каже, що хочеш, сину? Ви йому кажете: Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Амінь. Уголос. Подумки не треба.
Запитання. Отче, що нам, греко-католикам, практично дає і означає ювілейний рік проголошення понтифіком? Ювілейний рік дає нам можливість отримати прощення усіх кар і гріхів, дочасних кар і гріхів, які людина зробила. І ця можливість через те, що ти проходиш через двері милосердя, які благословені, і проголошені пару храмів, де це може бути. І слава Богу, цей храм, наш храм вибраний на те, що <clears throat> тут проголошеним ювілейним роком святий рік Божого милосердя. І вчора була весь обряд відкриття дверей Божого милосердя, і кожна людина, хто пройде через ці двері милосердя, виконає умови, отримає прощення усіх кар і гріхів. От що дає нам ювілейний рік. Проголошується і в євреїв так само, і в нас, і проголошується 25-й і 50-й ювілейний рік. Так Оксана пише: Христос народився. Отче Василю, колись подруга моя доказувала, як то так, що ми в Бога раби, не начебто Бог добрий, як поясните? Ну, воно було актуально у часи рабовласницьких періодів, коли були раби власниками. Дуже коротко, значить, раба не можна було судити ніяким державним законом. Раба судив тільки рабовласник. І якщо зловили когось на базарі, що він щось украв, питалися, чий ти є. Він сам по собі, так? Нічий, він не раб. Значить, то все, його судили, там, наказували. А якщо це був раб, його не можна було судити. Його віддавали рабовласнику, і він його судив. Коли християни називали себе раби Божі, зрозуміли, так? Їх ніхто не міг судити. І це поняття раб Божий, воно тоді мало велике значення. Він каже, я раб Божий. Все. Тільки Бог може мене судити, більш ніхто. Ні я ваші закони, ні нічого. Розумієте, що таке раб Божий? Тобто це не поняття того, що ти є принижений, це поняття тому, кому ти належиш.
Кому ти належиш? Інше діло, коли є рабовласник, який тебе в поле заставляє копати, сапати, збирати, викидати. Господь Бог тебе не заставляє сапати. Ми є просто власність Бога. І судити мене може тільки Господь Бог. І тому, коли судите один одного, будьте обережні, будете мати справу з Богом. Він скаже: ти хто такий, що судиш слугу мого? Хто ти такий? Бог так скаже кожному з вас, що осуджуєте. Дякую щиро за запитання.